Розмір має значення, або ж подивіться, який в мене великий фотоапарат. І ось до вашої уваги середньоформатний Pentax 67 II, тобто друга оновлена версія. А в цьому відео поговоримо про те, кому ця камера буде цікава, кому її можна порадити, як на неї взагалі знімається і чи потрібна взагалі настільки величезна камера. От просто подивіться на неї. З вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, що присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. І давайте я для початку розповім вам, що ж це за камера така і які в неї характеристики. І от по суті ця камера — це логічне продовження Pentax 67. Так була, звісно, ще перша версія, яка вийшла в далекому 1969 році, і там поступово вона мала ще плюс-мінус три різних оновлення модифікації. Ця камера вийшла в 1998 і випускалась аж до 2009 року. Її виробництво закінчилось одночасно з Pentax 645 N2. Тобто це нам говорить про те, що цю камеру ми маємо змогу знайти ще відносно свіжою, і це насправді дуже прикольно. І звісно, це камера формату 6х7, тобто кадр ви отримуєте з співвідношенням сторін 6х7, і розмір кадру на плівці 120-го типу, він приблизно 6 на 7 см. Тобто реально дуже великий, зараз вам покажу. От десь отакий. І для порівняння це Pentax Super Program 35 мм. Як бачите, різниця дуже відчутна. І от Pentax 67, на відміну від більшості камер свого формату 6х7, вона така відносно дивна і не така, як всі. Бо, як правило, камери формату 6х7 це що там, наприклад, популярний такий екземпляр Mamiya RB 6х7, це така квадратна модульна камера, вона видовжена, ви там можете змінити задник, видошукач, поставити ручку, якщо вона вам потрібна. Тут все трішки інакше, модульність тут теж присутня, тут можна змінити призму, поставити шахту або поставити призму з експонометром. Але по факту ця камера мені особисто видається як дуже роздутий суперпрограм. От звичайна 35 мм камера, як бачите, теж такого SLR формату, і Pentax 6х7 II також в корпусі, по суті, 35-мм SLR-ки, але дуже збільшеної в розмірах. Отак от. Звісно, в цього форм-фактору є свої переваги, бо ви придбали камеру, у вас одразу зручний гріп і зручно тримати. І вам не треба докупляти ось це. У вас тут один заднік, який не знімається, для когось це теж може бути зручно, але для когось це буде недоліком, бо на Mamiya RB 6х7 ви можете в один заднік поставити собі чорно-білу плівку, в другий кольорову і міняти їх в залежності від того, який кадр хочете зробити. Тут такої можливості у вас немає. Тут ви можете змінити об'єктив і можете змінити призму. Поставити замість неї шахту, як я вже казав, кому це може бути зручно. І вона дуже так цікаво кріпиться. Тут є дві такі кнопочки по боках. Їх треба провернути, затиснути, і потім у вас з'являється змога зняти призму. І призма тут доволі так міцно зазвичай сідає, і її не так, щоб дуже легко зняти. Це з одного боку добре, бо випадково ви її точно не знімете, а з іншого боку може бути не дуже зручно, коли потрібно це зробити швиденько, там умовно за 5 хвилин до зйомки, і ви розумієте, що вам треба шахта, а не призма, бо через шахту ви будете краще бачити і компонувати кадр. Плюс тут ще є з лівого боку ось таке кріплення для аксесуарів. Можна так само, як на першу версію, причепити ще одну ручку, і це насправді дуже актуально, бо це перша камера, з якою я відчув от своє зап'ястя, особливо коли робив вертикальні кадри, десь хвилина-дві, і вже прям відчувається, що було б непогано його перемотати, щоб не травмуватися від такої великої ваги. Бо кілограма 2,5, може навіть 3 тут є. Я не зважував, але тим не менш. І так само на оці штучки чіпляється і оригінальний ремінь для цієї камери. І якщо у вас немає оригінального ременя, ну це може вам деякі незручності організувати, бо без ременя її таскати в руках — це так собі задоволення.
І в мене є ремінь від Peak Design, я просто вкрутив від нього от сюди ось це кріплення і так і носив, то мені було нормально. Але в кого такої опції немає, то доведеться носити або в руках постійно, або в сумці. От. Тим не менш, навіть там при студійній роботі я б краще його на ремені тримав, отак через плече, щоб не відчувати це навантаження, не втомлюватись від нього. Із таких відмінностей від першої версії це те, що друга версія отримала можливість поставити призму з експонометром і працювати повністю в програмному режимі з автовитримкою і автодіафрагмою. Діапазон витримок тут, в принципі, в першої і другої версії однаковий. Найкоротша витримка – це 1/1000, що для такого формату, в принципі, більш ніж достатньо. І також тут додався ось такий екранчик, де ви можете побачити обране ISO і кількість кадрів, яка вам залишилась. ISO тут таким цікавим чином обирається. Ось тут є на корпусі кнопка, ви її затискаєте, і ось цим важелем ви змінюєте ISO нижче або більше. Також тут є блокування дзеркала для пейзажистів, наприклад, є таймер і є мультиекспозиція. Мультиекспозиція, ви їх тут можете зробити хоч 100. Ви просто коли перемотуєте кадр, ви затискаєте ось цю кнопочку, тримаєте її і взводите затвор. І затвор взводиться таким чином без промотування плівки. А ще мені подобається, як ця камера гримить, коли робиш кадр. Прям так відчутно. До речі, камеру для огляду мені надав магазин Take Your Cam, за що я дуже вдячний. А вам рекомендую саме цей магазин для покупки своєї першої або вже далеко не першої плівкової камери. Бо в Take Your Cam завжди якісна і перевірена техніка, і навіть з гарантією. І по склу в мене, до речі, на огляді 75 4,5. І, здавалось би, 4,5 така доволі темна діафрагма, але якщо знімати при нормальному освітленні, то ця діафрагма буде давати хороше розмиття фону, таке доволі пристойне, бо враховуйте, що формат 6х7, це якщо от по площі кадру дивитись, це, напевно, рази в 4 більше, ніж 35 мм. І плюс це дуже зручно в перерахуванні кроп-фактора, бо ви просто ділите вашу фокусну відстань на 2. Тобто 75 мм на 6х7 форматі буде приблизно як 32,5, якщо от уявляти собі стандартний 35 мм кадр. Прикольно.
І от загалом я на цю камеру відзняв 6 плівочок, 2 Kodak Gold, 3 Ilford Delta і ще одну кіноплівку Kodak Vision 3 500T 120 типу. І дуже цікаво, що там вийшло. Зараз потихеньку будемо дивитись. А за плівку, проявку і якісне сканування я, як завжди, дякую PhotoVision. І, звісно ж, знову ж таки, рекомендую вам саме PhotoVision, бо я для себе нічого краще за PhotoVision не знайшов. І от зараз подивимося з вами першу плівочку, подивимося Kodak Gold. І я думаю, ви так само, як я, коли подивитесь кадри, зрозумієте, в чому фішка 6х7 формату, чому це класно. І в багатьох випадках можна пробачити цьому формату розміри і вагу камер. І плюс переконаєтесь, що в цьому форматі діафрагма 4,5 – це не проблема, якщо ви знімаєте за гарного освітлення. І я розумію, що в принципі для цього формату і для цієї камери включно можна вписати в мінуси те, що всього 10 кадрів на ролик плівки типу 120 виходить, і це, якщо порахувати, доволі дорого. Але, блін, дуже класний об'єм, дуже класна деталізація. І зрозуміло, що не потрібно знімати на таку камеру все. Це точно не камера там в подорож з собою брати. А для якоїсь художньої, творчої, портретної, документальної роботи, як на мене, дуже класний інструмент, який принесе масу задоволення. А перш ніж показати вам наступні кадри, я попрошу вас підписатись, якщо не підписані, поставити лайк, написати будь-який коментар від 7 слів бажано, кажуть, що отак треба. І окрім цього, закликаю вас підтримати канал гривнею, бо тоді контент буде виходити частіше і регулярно. Це можна зробити на платформі Base від Monobank. Це може бути як підписка, так і одноразовий донат. Посилання залишаю в описі відео. І зараз будемо дивитися вже чорнобілі знімки з Ilford Delta, і закликаю вас звернути особливу увагу ось на цей кадр, я його зараз ще збільшу.
Цей ролик Дельти я пушив до 1600 ISO, і я розумію, що Дельта дуже класно пушиться, але все одно, коли ми робимо пуш плівки в два стопи, ми отримуємо підвищену контрастність і втрачаємо трішки в деталізації, але тим не менш, подивіться, тут можна прям волосся на бороді дуже добре розгледіти і ледь не бровинки порахувати. І як бачите, цю плівку я якраз відзняв в студії, і коли я її знімав, я прям на всі 100% вже був впевнений, що студійні умови в моєму випадку, в моїй роботі, от якраз я б таку камеру для студійної роботи використовував. Ну і плюс в мене за той час, що я знімаю на плівку і веду цей канал, сформувалась така штука, що ось такі камери 35-мм – це більше така камера, щоб взяти з собою в подорож, на прогулянку, коли знаєш, що тобі треба більше кадрів зробити, треба щось легеньке, ледь не кишенькове, і треба швидше знімати. А середньоформатні камери в мене асоціюються вже більше з такою розміреною роботою, продуманою, де зйомка сама по собі потребує більше уваги і залучення. Ну і давайте додивимось кадри, які ще залишились з Ilford Delta і з кіноплівки. З кіноплівки мені от самому дуже цікаво, що там вийшло.
І от загалом, коли ми вже переглянули кадри, в принципі, впевнились, що камера крута, дає чудову деталізацію і за рахунок свого формату, і за рахунок чудової оптики, між іншим, то от я зараз хочу кілька слів про свій такий користувацький досвід вже більш детально. І насправді мені особисто дискомфорт ця камера доставляла лише своєю вагою і габаритами. Але за одну-дві зйомки до цього плюс-мінус звикаєш, просто знаєш, що ну камера велика, важка, вішаєш її на ремінь через плече і, в принципі, тобі окей. Вот. Загалом знімати на неї зручно, дуже зручно зводити плівку, зручно її заряджати, бо вона заряджається плюс-мінус звично для більшості, як в 35 мм форматі, з таким чином. Ну, єдине, що треба ось ця штучка, і ви в неї ось тут плівочку вставляєте, і тоді прогортуєте, хоп, тут є позначка, прогортуєте цю позначку до стрілочки на папірці плівки, і, в принципі, все окей. Трошки мені не вистачало експонометра, бо камера до мене на огляд прийшла зі звичайною призмою, але мені насправді не проблема поміряти на телефон або на цифрову камеру, яка під рукою. Тому, в принципі, ага, видошукач. От видошукач мені тут прям дуже сподобався, бо він гігантський. Ну, логічно, що він гігантський. Я люблю великі видошукачі, бо в них гарно все видно і достатньо легко сфокусуватись. Там зрозуміло, що якщо ви знімаєте там портрет в повний зріст і ви відносно віддалено, то краще трішки прикрити діафрагму, бо є ризик не попасти в фокус. І я думаю, ви бачили, я не на всіх кадрах, де людина відносно віддалено, не на всіх кадрах попав в фокус. І це абсолютно нормально, краще просто прикрити діафрагму, якщо є можливість, та й все. Камера хоч і така максимально професійна, велика і класна, але влаштована вона насправді дуже просто, ви не заплутаєтесь. Але тим не менш, якщо от подумати, кому б я цю камеру порадив, я б її точно не радив новачкам, бо вона їх злякає. І я б там років 5-6 назад злякався б такої камери, бо всього 10 кадрів, ще й така велика. Як на неї взагалі знімати, я б злякався. А от якщо у вас є вже певний досвід, і ви знаєте, що і як ви хочете знімати, то рекомендую, це як мінімум буде дуже цікаво. Ну, звісно, якщо у вас є бюджет на таку камеру. Але от в ідеалі, коли треба брати цю камеру, це от коли ви прям на 100% розумієте, як ви будете її використовувати, для яких зйомок, що ви хочете від неї отримати. Знову ж таки, спираючись на власний досвід, я б таку камеру купував для портретної роботи в студії, для зйомки якихось пейзажів, де потрібно цей весь масштаб і об'єм показати, і, можливо, для якоїсь документальної роботи, так якщо на майбутнє собі уявляти. Але будьте готові, що це доволі дорого. Але, хоч і дорого, враховуючи те, що ви можете вицепити доволі свіжий екземпляр, там, умовно, навіть 2008-2009 року, камера доволі якісно зібрана, воно того варте. І картинка, яку вона вам дає, теж того варта. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам гарних кадрів, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей.